Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Ми готові до переговорів із США та союзниками, а потім, коли виходимо позицію, говоритимемо з Р Ф Зеленський. Київ готовий діяти згідно законів та міжнародного права. Президент Володимир Зеленський наголосив, що не бачить того, що Сполучені Штати Америки мають готовий план щодо закінчення війни в Україні. Про це глава держави заявив під час спілкування з журналістами на Мюнхенській безпековій конференції. Зеленський наголосив, що Київ готовий діяти згідно законів та міжнародного права. Я готовий в будь-який момент реально говорити. Ми розуміємо географію своєї держави. Ми готові говорити про все від контингенту на гарантії безпеки, про НАТО. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, зазначив президент. За словами президента, якщо Україна не буде в НАТО, то їй потрібно розбудовувати систему безпеки разом з Європою. І можливо, щоб європейські лідери це усвідомлювали. Якщо ми не в НАТО, набу поки ми не в НАТО, ми маємо мати саме таку армію, яка спроможна захистити. Це відповідна зброя натовська і відповідна кількість воїнів наших українських. Але що це за кількість? Я вам просто говорю цифри, які ми розуміємо з усіма військовими. Це буде армія у півтора мільйони, півтора мільйони. Приблизно бойових бригад у нас в два рази менше, ніж в Росії. У них двісті двадцять, а в нас сто десять на сьогодні бойових бригад. Ну, значить, нам потрібно двісті двадцять, сказав Зеленський. Він також додав, що на утримання такої армії на противагу нинішнім сорока мільярдам на рік потрібно буде передбачити шістдесят мільярдів на рік, тому важливо також подумати, хто і як це буде фінансувати. Передісторія. У січні президент Володимир Зеленський повідомив, що українська армія налічує вісімсот вісімдесят тисяч військових, які захищають всю країну. дванадцятого лютого Зеленський заявив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році російська влада планує збільшити свою армію на п'ятнадцять дивізій або приблизно сто п'ятдесят тисяч військових. Раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що після досягнення угоди про припинення вогню необхідно розмістити в Україні щонайменше двісті тисяч європейських миротворців для запобігання новому нападу Росії. Пізніше Зеленський підкреслив, що будь-які ефективні миротворчі сили, розгорнуті в Україні, повинні включати американські війська. Зеленський також уточнив, що кількість миротворців залежатиме від розмірів української армії. Згодом Зеленський висловив думку, що Україна може не потребувати присутності іноземного миротворчого контингенту, якщо матиме свою збільшену армію, достатньо зброї і грошей на її утримання. У той же час джерела стверджують, що для того, щоб поміняти конституцію і викреслити звідти прагнення до НАТО України, потрібно вводити всеукраїнський референдум, а після вибори при умовах мирного часу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.